Мало-помалу бюджетна компанія по збіру металобрухту представляє.
Всім вітання. Зібралися на металоприйомку. Загрузили металобрухта. Погода тільки трошки підводить, дощик, моросить. Ну, треба їхати, тож загрузили ось чорного. Ну, різний такий, битову, битовий по-більшому металобрухт. Скільки ваги вже узнаємо на прийомці. Також алюмінія загрузили. Алюмінія вийшло у нас сім кілограм. Ну, тут також, бачите, побутовий ось десь з якихось м'ясорубок, сплат. Ось, бачите, охолоджувачі різні. Ну, це ось дивіться, така, хто пам'ятає, вареники на пару робить. Це з самоката, ось профіль. Ну, алюміній, тут, де ми їздимо, вони не сортирують, весь купляють, тому ми грузимо такий побутовий. Є ще алюміній електротехнічний, є алюміній пищевий. Ці алюмінії, ну, види алюмінію, вони подорожче коштують. І є ще алюміній е, профільний, ось такий. Ну, різні профіля. Цей також алюміній трошки дорожче. Тому ми кладемо на цю прийомку такий битовий. Так, далі ось ось ще у нас чотири кіла цинка або ЦАМ зараз. Ну, це також це ЦАМ, сплав цинка, алюмінія, міді. Ну, переважно тут, не переважно, а майже там дев'яносто з лишнім процентів цинка в цьому сплаві. ЦАМ. Цинк, алюміній, мідь. Алюмінія там щось чи п'ять процентів і один процент міді. То це цинк і є. Бачите, зустрічається він. Ось сантехніка, ну і також побутові різні речі, ось якісь накладки з чогось, бачите. В побуті дуже цинка багато. Ну, ще трошки самоплавного. Я сам плавив, де оці, як вони, змійки, да, чи як вони, ну, що на одягу, вони також цинкові.
То ось ще з якогось, з якоїсь механіки. чотири кіла цинку повеземо. Що у нас іще? Ось, давай оце пострив. Оце, це у нас плюмбум, ну або свинець. Він самоплавний, це все я сам плавив. Ось бачите, такий маленький кульочок, он його там на дні, а вага сім сімсот. Ну, свинець тяжкий. Сплавляв я це шиномонтажні грузики тут, ну, різні акумуляторні пластини, що ще, риболовна всяка, там грузики із сіток. Один раз мені сітка попалась, вся була в свинцових грузилах. Тож, ну, бачите, самоплавний таке, е, прийомка приймає з задоволенням. Тож сім сімсот свинця. Ну і ось вийшло п'ять триста латуні. Ну, латунь також буває в сантехніці, бачите, різні крани. Ось такі, наприклад. От він повністю латунний. Даже, бачите, шарик. Е, е, ну, дуже часто він залізний, але тут, саме тут латунний. Тож я його не розрізав. Ну, ось, бачите, також з кранів. Це ось о, корпус, як ця штука називається? Ну, що курять, як ала.
Кальян.
А, кальян, во, забувся. Корпус з кальяна, також латунний. Ну, і всяке різне. Ось латуні, да. Скільки я сказав? п'ять триста латуні. Тож, друзі, приїдемо на прийомку, все вам там покажемо, що по чому, назвемо ціни на сьогоднішній день, який метал скільки коштує. Тож далі буде.
Увага! На постійній основі купуємо предмети старовини, переважно порцеляновий посуд і порцелянові статуетки, а також багато інших речей, електроніку, нагороди, монети різні, годинники, біжутерію, парфуми, ялинкові прикраси, шахи. Запропонувати все це ви можете, написавши мені на Viber або Telegram за номером, який ви бачите на екрані.
Ось, друзі, прийомка, реквізити. Можна кому пригодиться. Це Бров... місто Бровари, Київська область.
Так, здали метал. Зараз вам все покажу і розкажу трошки, щоб не заважати. Так, ось дивіться, накладна. Так, будемо дивитися. Латунь. двісті десять гривень за кілограм. На тисячу сто тринадцять. Так, далі чермет. Вага двісті десять по п'ять сорок. Ну і п'ять відсотків вони на бруд знімають. На тисячу сімдесят сім. Свинець сім і шість по сорок вісім. Свинець дешевий. триста шістдесят п'ять. О, так, алюміній. Алюміній по шістдесят, п'ятдесят вісім. На шістсот тридцять. Так. А де мій ете, латунь? Мабуть, він забув цей. А ну зараз шістсот тисяч дві. А, ну, мабуть, не вписав. Не вписав, да. Бо по грошам тут тисяча дві. А, да, не вписав, ще був ЦАМ. Так, зараз піду. Ну, поки триста дев'яносто три, за ЦАМ гроші ще. В общем, ложна тривога, збудоражив тільки людину. Він алюмінія одинадцять написав, а алюмінія було сім і чотири ЦАМа. Ціна одинакова, що ЦАМ, що алюміній. А свинець виходить тут на десять гривень дешевше. На деяких прийомках свинець навіть трошки дорожче за ЦАМ. Ну і завжди по-різному. Так, що ще? Мідь приймають триста сорок триста шістдесят. Ну, деяка там блиск, дорожче, звісно. Ну, мідь ми сьогодні не привозили, трошки накопичу в наступний раз. Так, і ще що? Алюмінієві банки по тридцять гривень за кіло. Ось, друзі, вийшла така сума три тисячі сто дев'яносто три гривні.
Три гривні не буду. Ось, будь ласка, кошти. Тож, вважаю, без міді непогана сума на металобрухті. Будь ласочка, друзі, кому може цікава тема металів, де брати, як відрізнять, що я можу розвивати цю тему, досвід в мене є, можу з вами поділитися. Якщо цікаво, напишіть в коментарях, я можу робити ролики по кожним металам, де він трапляється, як його звідтіля доставати, ну і таке інше. Там алюміній є тема, яка ділиться на декілька категорій різні. Ну, також ЦАМ, ну, любі метали. Пишіть, кому цікаво, пишіть в коментарях, щоб я знав, що зняти для вас. Ну, ось така була сьогодні здача металобрухту. Тож, кому, друзі, сподобалось, поставте, будь ласка, вподобайку. Не забувайте підписуватися на наш канал. Ну, а я по традиції хочу всім вам побажати мирного неба в нашій країні, міцного здоров'я. Всім пока і побачимось на барахольці. Я завжди відчуваю, розходитись треба.
Все, кіна не буде, світло закінчилось.